В ту сторону станція Степанівка. І тут хлопці вирізують ліс. Кажуть, що планова чистка. Ну о. А що в ту сторону ні? Ну це, як я розумію, не різалося роками. Ну а чому так зразу вирішили вирізувати?
Там ті старі стоять, немає.
А чому воно тут розпочали, а не звідти?
Я не знаю, що тут посадку, може хтось узив. А де туди, там хлопці теж від желізної дороги зрубують все аж прямо до першого дерева. Сказали зрубувати, бо має бути того.
Давайте телефон, хто вам дав дозвіл тут рубати.
Не...
І не вибріхуйтеся, що ви.
Я не відбріхуся.
Ходи сюди, Оля.
А де у нас тут захід взагалі?
Там далі.
Блін, а ну якось ще. А ну візьми це під мишку. А це якраз на самому вході, да? Тут вхід, виходить.
Я
Ну тут вже фактично виходить, починається ліс там.
Вони до лісу не йдуть.
Да, але ми туди не йдемо.
Вони до лісу не йдуть. Да. Вони до лісу не йдуть.
Ну тут дивіться, такі тут дерева стоять. От що це воно тут росло, тут скільки це дерево тут росло.
Але що хочеш сказати, що ми валимо ці дерева?
Ну я там бачу, що валите.
Там <laughs> другі люди, ми тут десь валимо. Чистимо. Да, в посадці, у саду. Дід подивіться, які там горіхи повалені. А не це тупе дерево. Що воно робить? Нічого не робить.
От тако зараз можете піти ту дорогу.
Там горіхи повалили.
Метрів 200, йдіть пройдіться, подивіться.
Ви знаєте, от ми їдемо з тої сторони, з тої, там, де мотокрос, ну там, де це.
Ну, ну.
Там в лісі з краю, через кожних 5 метрів сухостой стоїть. А чому то не різати, ребят? Як воно сухе вже готове. Як не можна?
Не давали дозвіл, а тут дозволили чистити, ну що. І от то хоче чистити. І що, тут теж не добре, що? Нормально, чесно, забуваємо зі сторони. От дивіться, в ту сторону, що це нормально зараз. Листя зараз літо, можна йти. Я не добре кажу.
Я нічого не маю проти, треба чистити, але не вирізати все під корінь. Ота як там бригада от ріже, все під корінь зрізає. І по барабану, яке там дерево росте. А мені, я зацікавлений, що тут дерева росли, щоб акація лишалася по-любому тут, щоб липа залишалася, розумієте?
Я розумію, але зараз підеш, зараз приїдуть зелені чи то.
Ну це правильно, але що ми тут
Ми того року сказав, а де там от куптім во? Але все від поля.
Ідем.
Я таке воно я сказав поправлю.
Ну от це во, що воно, що це дерево?
Ми привезли, ну сам прийшов, ну, до неділі.
Вишня це, черешня, що це було? Його можна лишити, оце во товсте, да, чи ні?
Вдома ще одні стоять, приїхають.
Я думаю, що можна його залишити.
Приїхають зелені, прокуратура, міліція, приїхають.
А якщо вломане, що точно не
Ну,
Ні, уломане, понятно, уломане надо. Якщо там йде розвилка з коріння, скажімо, також одне можна по закону спилити.
якраз розсіклося такое.
Да. Навіть не розсіклося, навіть якщо двоє росте з коріння і потім йде розвилка, то воно може тріснути пополам.
Це тут рубали, блядь, то
То одну сторону зрізати, але якщо йде живе дерево ціле, то його не можна зрізувати.
Та правильно, що не споримо.
Тим більше, що немає наявних документів у вас на цю вирубку взагалі. Лише словесно вам там сказали і все. Показали вам пальцем, вперед, пацани. А потім, якщо це дойде десь трохи вище, то ви будете вигрібати. Однозначно, ви будете перші.
Начальство буде в стороні.
А він скаже, я нічого не знаю, я нічого не при чому.
Ідем. Ідем, зараз перезвонити, дзвонити.
Так що ви дивіться, що ви ріжете, пацани. Не, все підряд не треба. Щоб не було потім проблем. Ну тут от починається перше. Позрізали, навіть вже встигли повивозити. Тут, бачиш, є старі пеньки, що воно колись різалось. О.
День добрий. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, звідки везете?
Що таке?
А що там, рубка йде лісу чи що?
А то що, літо тут кущі рубають? Це дрова.
Кущі рубають.
Ну, село, я тут село.
А дозвіл є на те, щоб рубати?
Там хлопці є які питають. Та є, ну а що, хто де так ти рубаєте, хочете рубати так?
Ми просто цікавимося, бо тому що ми бачимо, що перше вас там зустрічали, що везли дрова, а тут знову на вас напоролися і питання виникають, чому рубають ліс?
Це не ліс, це около рубають ліса. Тут ліс у нас нема взагалі. Це лісосмуги у нас.
Ну нехай лісосмуги, також їх не можна різати, наскільки я знаю. Вони так...
Ну та як так? Так ніхто не ріже. Хтось так таким керує, ні?
А хто керує, куди можна звернутися?
Я це не знаю. Це треба цих колійовців, хлопців питати, вони то там.
Тобто, якщо зараз я піду сюди, направити на куди, да?
Так знають вони, то ж є люди там, що керують цими всіма посадками, що то як-небудь рубають де-небудь. А дивіться, рубають з тої сторони рубають, грубо не рубають, видите, себе патично порубали. І з цієї сторони тонкі, а грубі щось не рубають. Ну, то є якась на те міра, а де щось вони вітер те туди рубають, там все.
Ага. А ви це куди везете?
Село.
Це на дрова йде людям, да, виходить?
Ну, хто собі рубає, там вони беруть участки, там, хто рубає, то а хто що?
І захищає заодно, виходить, собі дрова, то що лишається, да? Зрозуміло. Добре, дякую. Тут гарні території. Теж акаційки. Так. Прилипчинська сільська рада Заставнівського району Чернівецької області. Громадська приймальня депутат Чернівецької обласної ради Березовського Михайла Михайловича. Ну, де наш Міша?
Доброго дня. Іван.
Мене звати Іван Тарасович.
Роман. Мене Роман.
Іван.
Це мої колеги.
Мене Роман.
Дуже приємно.
Добре, присідай. Я просто заказав бульдозер помогості, щоб мені смітник не робив.
Нема питань, нема питань. Давайте ми представимося. Хто ми, що ми і з яким питанням ми до вас приїхали.
Давай, давай. Давай.
Приїхали ми до вас досить нормальним таким питанням, з благими намірами. Ми представляємо громадську організацію «Буковинський бджоляр» в місті Чернівці.
Бджоляр?
Бджоляр, так.
Ви маєте спілку?
Да, ми маємо велику спілку по Чернівецькій області. Маємо партію.
Не треба знімати.
А чому?
Ні, ми знімаємо себе, це наше право законне.
Нащо?
Він, мій колега, знімає мене, вас він не знімає.
А мене ні.
Да.
Ну, у вас можна, ви, скажімо так, на службі, тому.
Ні, не можна. Я не публічна людина, ніколи за 10 років не був в газеті.
І дай Бог, щоб ви були, щоб ви були з кращої.
Ні з кращої сторони, ні з гіршої. Вибачайте, колеги, але це.
Щоб ви були з кращої.
Але я бюджет села підняв, напевно, на 300%. Я коли став головою, було 30 тисяч надходжень.
Це вам плюс великий.
Я сьогодні маю 700 тисяч. Я пересудився зі всіма підприємцями, поставив рамки закону, і я нині живу нормально. Я можу заказати бульдозер, можу заказати все.
Це правильно.
Це тільки
Беззаконня не терплю і терпіти не буду ніколи.
Добре, тоді нам от, цю нашу ситуацію роз'ясніть, що ж ми до вас.
Ваша ситуація. Льоня!
іде вирубка лісу, попри урочище Гайдейка.
Дай мені карту по Стефанівці, там, де грошова оцінка, там є землі железної дороги, там є закладені.
Нас цікавить питання, чи є дозвіл.
2007-2008 рік я железну дорогу пересудився, вони казали 62 гектари, а платили 27 гривень в рік. Я після цього заставив зробити землевідведення, встановити їхні межі, їхнє все. Повірте мені, що вони до мене, як до голови сільської ради, не до нікого з голови сільської ради, це для них ніхто, ніщо. Вони хочуть рубають, хочуть насаджують, я лише кажу то, щоб не вийшли за свої межі.
От там вони рубають в трьох напрямках, там вони ведуть лісоповал.
Розумієте? Угу. Дякую. Ні-ні, Льоня, там є земле, це тут, о, ти дав ту схему, а там є в старих тих папках землевідведення іменно желізної дороги, там є Степанівка, Прилипчев, це два села наші до сільської ради.
Так.
І я з вами згідний, що рубати дерево нині в селі навіть, то людина дає заявку на виконком, що хоче зрубати коло своєї хати ясень, який руйнує мені фундамент, так? Ну, є таке.
Так.
Нам не складає, бо дійсно всі видимо, що ну, не треба ясеня порубати.
Ну, звичайно.
Ми даємо рішення, екологічна служба, відшкодування, яке вони платять там копійки, але платять.
Угу.
І тоді людина спилила собі ту ясень. Будемо казати, локація до 30 років, після 30 на аварійне дерево.
Угу.
Наскільки мені техніки пояснюють? Ясень не менше 100 років.
Дуб і 300 років може стояти. Там трошки інакше йде. В них, ну я ж не можу знати всі закони по екології, фахівців, ну, наче лише.
Ну так, звичайно, це є, це люди інші.
Желізну дорогу до мене не зверталися. Ніяких заявок від них на вирубку, на очистку лісу, на збереження не було. Це офіційно заявляю вам.
Так.
І що вони там рубають, я не можу знати.
Ну, мені сказав на камеру хлопець, отам, ті, що рубали, що я вчора розмовляв з головою сільської ради, і він мені нічого не заборонив.
Може, з Киселівським головою, може, він в курсі, чи яка територія де.
Ну, це я вам не можу сказати, треба було в нього уточнити.
Ну, я вам скажу так, дивіться, оце, що йде по Пригорденківську дорогу, так, то желізна дорога наша.
Так. Так.
А вже там посадка далі, де це вже Киселівська, Кіцманський.
Сама Гайдейка, цей весь сад, оця вся територія, це вже відноситься до Киселівської сільської ради.
Так, це, так. Це вже Кіцманський, так. Це Кіцманський район. Далі, оцей трикутник, де йде розворот тепловозів, йшов колись.
Так.
Так.
<clears throat> Самий трикутник наш. Но від трикутника туди, туди, це не наш.
Угу. Це до Киселева більше має йде, так?
Ні, ні. Оце, бачите? От, оце їхні межі в нашому населеному пункті. Оце станція. Бачите? Оце переїзд. Все, далі нашого немає.
Ага.
О.
Якщо дивитися з цієї сторони, от звідси ми маємо заїхати, виходить.
Так.
Так, от тут знаходимося ми, скажімо, зараз.
Ні, дивіться, ви знаходитеся зараз так. Служба автомобільної доріг Чернівецької області, землі запасу сільської ради, землі близько за землю фонду. Зараз, хлопці, дайте розібратись. А, це йде у нас.
Почекайте, це станція, наскільки я розумію.
Ще має бути дві карти.
Це станція.
Це тут не все, що сюди.
Так, це станція у нас йде.
Це станція. Переїзд у нас,
Так, от воно йде сюди. Оце переїзд має бути тут.
значить, це ось так виходить.
Дивіться, є де.
Так, то, по суті, вирубка йде ось тут, якщо так умовно.
За станцію на Киселівській території, на Киселівській дорозі.
На цій стороні. Тому що це пішов на Заліщики, колія, ось, а вирубка йде ось тут.
Так.
Оцей трикутник ось тут.
Ну, то це Киселівська дорога вже йде.
Так, так.
Це Кіцманський район.
Оце яка у нас карта?
А це йде більше всього, що це йде попри сюди до Бабина. Знаєте, от від Бабинської желізної дороги, ну, ця желізна дорога йде сюди. Тут у нас йде Кіцманський район вже, розумієте?
Це на Коломийський напрямок уже.
Так.
Ну, це вже по полю там йдеться.
Так, ну там де, бачите, але тут немає, на нашій...
Чекайте. Значить, оцей поворот, це з цього трикутника ось поворот. Так?
Так.
Наскільки я розумію. І тут у нас є десь переїзд.
Ви знаєте, давайте тако візьміть.
Як зазначений переїзд?
Оці координати.
Якось позначений.
Ось тут переїзд.
Є.
Ось. Ось ми маємо, ось тут у нас гайдейка. Ось. Ось ця територія гайдейки. Рубка лісу йде ось тут у цьому повороті.
Ну, це не наше, це Кіцманське. Наше лише сугубо желізна дорога.
Ось. От сугубо оця желізна дорога, зараз хлопці вашу територію роблять чистку.
Це наше. От тут вийде цей
От тут іменно оце від колії, ось тут.
ніякого дозволу, ні усно, ні письмово, і з ніким я не зустрічався, і нікому не давав. Я вірю в це, що ви мене покажете цьому чоловіку, він не буде знати, що я голос сільської ради.
І роблять. У вас не викликає обурення така інформація? Що відбувається на вашій території?
Шановні, мене викликає ще більше обурення за ліс, чи ви собі представляєте, бо коли було роздуто по Костянтинівці ця проблема з тими дубками, пам'ятаєте, в інтернеті кругом. І коли приїжджали, і природоохорона, прокуратура, і всі там були, я під'їхав до них, забрав їх сюди до мене в Прилипче, і Куліш був, і район, і все начальство адміністрації районної ради, і показав, де стволи дуба, отакі ладні, спилені той дуб, забраний, і кажу, а хто з моїх людей купив дрова? Ну, давайте так, якщо це пішло на дрова, і коли ствол сягає 16-20 метрів. Я Куліша поставив на цей пеньок і кажу, Мирош, ну стань сюди. Він став, я кажу, ти так як стоїш на сцені, на постаменті, а де тут подівся? Та це на дрова техніки опломбували, бо це, ну, лісництво.
А яка тут є от відділення також лісництва?
А
Щось ми таке чули, що є.
у нас є лісництво державне, Кіцманське лісництво, це оці сосни, там є 26 гектарів.
Ага.
96 гектарів у нас тут по Дністром йде зона агропромислове лісництво Заставнівського району. Оце воно лісництво.
Угу.
І все, більше у нас немає лісництва, у нас є тих два лісництва. Желізна дорога взагалі це є окрема держава, і вони не за нічим до нас не звертаються, за ніякими дозволами. Но, скажімо ще одно, якщо десь сміття попри желізну дорогу, то мене наказують желізну дорогу. Голову, що не прибрано.
Ага.
Дивіться, справа дуже проста. Ми всі пасічники, вся наша організація.
У мене пасічників дуже багато.
Акація, я вам поясню ситуацію. Акація – це один із основних медоносів в нашому регіоні.
Я знаю.
Тому повірте, що у кожного пасічника виникає не то що обурення, а виникає нестримана злість за те, що вирубуються медоносні рослини і дерева. Розумієте? Ось.
Ну тепер тако давайте. Ну, ви всі розумні люди знаєте, що у нас чомусь так держава побудована, що декотрі закони противоречать навіть Конституції.
Я це прекрасно знаю.
Закон закону. До нас село звертаються пасічники з області. Просять розмістити пасіку, люди розміщають тут на літо. У нас локації, от тут, якщо взяти тут,
Ну, це каньйон Дністровський, там стінка.
Там море, там десятки гектарів. У нас в селі зараз знаходиться самих вуликів, не, бо сім'ї може в одному вулику дві сім'ї бути. Ну, в районі коло 150 штук.
Мгм.
У нас дуже багато. А навесні завезуть ще так раз.
Дивіться, яку я бачу перспективу. Я вам хочу просто розказати, попрошу вас не перебивати, поки я не закінчу свою думку.
Яку?
Дивіться, є село, є, наприклад, посів. Так? І питання. Посіяли, наприклад, там той самий ріпак, соняшник чи будь-що інше. Питання повстає, хто буде запиляти ці посіви. І картина, дивіться, за 90% запилення відбувається за рахунок бджіл.
Оприскувач.
І тільки 10% проводять інші комахи, це оси, джмелі, і там поодинокі бджоли-самітниці і так далі. Тому перспектива виходить така, якщо подивитися на цю ситуацію. Якщо йде вирубка медоносних баз на цій території, наприклад, це Прилипче і це Степанівка. Ось. Ви самі собі рубаєте крак, на якому сидите. Ось. Тому що якщо звідси, наприклад, якщо тут не буде медоносної бази, у нас, як у пасічників, не буде бажання тримати на вашій території бджіл. Якщо не буде бджіл на вашій території, урожай скорочиться на 40-50%. Ось. Тому вирішувати вам, як діяти в цій даній ситуації. Чи обурюватися на те, що йде вирубка медоносних рослин, чи не обурюватися. Ми можемо звідси поїхати зі своїми пасіками. Ми знайдемо нове місце набагато краще. Нехай це буде далі, нехай це буде для нас важче. Але ми тут живемо, у цих селах, і хотіли би, щоб наші села розвивалися і процвітали. Якщо бджіл не буде, і процвітання, відповідно, не буде. Зменшаться врожаї і все інше. Тому вирішувати вам, чи сприяти вирубці лісу, чи не сприяти, чи сприяти збільшенню бджолосімей в селі, чи не сприяти.
Давайте, ви вже закінчили чи ні?
Ось і все. Да, я закінчу.
Скажіть мені, будь ласка, ваша основна робота? Пасічка чи ще маєте десь на роботі?
Моя основна робота – допомога моєму голові в керівництві громадської організації, яка займається Бджільництво.
В Що розвитку? Тепер що вам?
Так, розвитком бджільництва.
Ви бачите телевізор, ви читаєте зміни по законодавству, так?
Так.
Ви чули про децентралізацію влади, так?
Чув. Так.
Так от наяву, я вам скажу, офіційно, я не боюся цього. Ніякої децентралізації немає. Ніхто з головою сільської ради, ні лісництво, ні желізна дорога, при рубці, при цьому ніхто не рахується. Ніхто до нього взагалі уваги на нього не звертає. У нас є розуміння, межі за межами, всі ліси, всі посадки, і всі медоносні ваші дерева знаходяться за межами населеного пункту. Того не скасували. Децентралізації такої нема. Ми є заручники ситуації. Якщо ви кажете, що ви там бджолярі, то мій дід в 40-х роках вже мав 150 вуликів. Розумієте, які нині ще є вигравіровані мед. І я носив, мої батьки колись, пам'ятаю дуже добре, 67-й рік, 68-й, носили такими виварками мід, який нині нікому не снився. Я за це що пасіка. Я теж люблю це. Розумієте? Но вплинути на лісництво чи на железну дорогу я не маю сили, я просто розіб'юся об камінь. Аби я втріс. Тому що нині лісництвом займаються вище поставлені люди, які на Німеччину відправляють дуб, акацію, всю тверду породу, бо там печуть піцу і купляють їх за єврики. І це навіть не районна адміністрація керує.
Зрозуміло, що високопосадовці.
Звичайно.
Я вам просто наводжу живі приклади. І якщо б від мене залежало рубати ліс, розумієте, от від мене, особисто як голови, від сесії, від виконкому, розумієте, я би дав рубку лісу настільки, наскільки необхідно для школи, дров і для мешканців села. Зрубати тої акації, яка має більше 30 років, бо вона йде аварійна.
Та акація, я вас переб'ю, та акація, яка зараз рубається, не має навіть 15 років.
Но я не можу вплинути, викликайте екологічну інспекцію і доказуйте їм, що вони зрубали живе дерево. Живе дерево зрубали. Викликайте екологічну інспекцію, нехай приїжджає, нехай подивиться і оштрафує. Я вам даю гарантію зараз 99%. Я викликав і санстанцію, екологічну інспекцію, я все робив це. За 10 років моєї роботи я пройшов все. І навіть я вам скажу більше, пишеш, той не займається незаконною вирубкою лісу, той, то, той, то. Я просто давав підставу оцим людям вищестоящим заробити від цього, що рубає, чи щось нижче, хабар. Він приїжджав і казав, бачиш, я це придурок написав, у тебе не було. Вони поділились, а я придурок лишився.
А таке, як желізна дорога, якщо вас інтересує оце вирубка лісу, я можу зараз надати офіційну довідку про те, що ніхто не ставив до відома Прилепчанського голови сільської ради, Бойка Романа Васильовича, про те, що буде проводитися чистка чи вирубка лісу в межах желізної дороги. Ніхто не звертався.
Ми будемо тільки за, якщо ви дасте нам таку довідку.
Без питань.
У нас буде підстава звертатися до інших інстанцій, установ і рухатися далі.
Без питань.
Якщо
Це офіційно зареєстрована довідка, розумієте, з вихідним номером, з моїм підписом, з моєю печаткою. Я цього не боюся, бо до мене дійсно ніхто не звертався. По-перше. По-друге, я би ніколи не дав таку довідку, я би дав на очистку згідно технічних умов лісогосподарства, де є технік, екологічна служба, які прийшли, проклеймили це зрубати. Чи не зрубати? Ну, з техніками спорту не буде. Хоча теж можна деколи. Льоня! Мене рознервовує вже цей самий факт, що я кругом як голова винен, а за нічого ні, ну, але я за нічого не можу нічого зробити, ні за нічого не відповідати.
я не кажу, що ви винні. Ми приїхали до вас поспілкуватися і роз'яснити ситуацію.
А я просто пояснюю ситуацію свою.
Нема питань. Якщо така справа до вас, ну, ми до вас ніяких претензій не виставляємо, розумієте?
Повірте, якщо б я був замішаний в якомусь рубці лісу, що б ніколи не дав офіційної довідки, ніколи нічого, я би просто відправився. Анна Іванівна, зробіть довідку кому?
Добрий день.
Пущу пулю. Давайте я вам напишу.
Напишіть заявку від себе. Чи на... Ні, на ручку.
Дали нам документ.
З одною проблемою стикнувся.
Фотографії подивилися. Будемо бачити, що з цього нам вийде, що нам з цього вийде.
Бо у гайдейці почали рубати ліс. ГАЙДЕЙКа. Акацію почали вирубувати.
Треба йти нам ще до Киселівської сільської ради. Поспілкуватися з їхнім головою.
І ми підняли хай. Акацію, це зараз вирубають акацію, все, капець, там бджіл великого сенсу не буде тримати. А рубають акацію та, що якраз в сам розквіт, самі-самі. Поки акація така, ну, грубенька. Ну і коротше.